Привіт! Сьогодні ми з тобою розберемося, як накрутити підписників або просмотри, або лайки до твого YouTube каналу. Навіщо це робити? Наприклад, в тебе є YouTube канал і в тебе ще дуже мало переглядів, і ти хочеш, щоб твої відео, возможно, залетіли в рекомендації, то лови наступний сервіс. Це пошагова інструкція, як накрутити просмотри, лайки до твоїх відео на YouTube. Но знай, що це дуже може зашкодити твоєму каналу. І це може бути дуже опасно. Так що будь обережен чи обережна, коли займаєшся накруткою. Це погано, якщо чесно. І можна вообще вилетіти і влетіти в бан. Хоча на свій страх і риск для тестів различних своїх YouTube каналів пробуй. Дуже круто працює. Я на своєму особистому каналі не роблю, хоча роблю на інших каналах, які для тестів. І це дуже прикольно і дуже можна залетіти в рекомендації і там потім набирати перегляди. На свій страх та риск. Є такий крутий сервіс, називається SMMLab.com.ua. Ось такий сервіс. Тут треба зареєструватися. Реєстрація: email, логін, пароль, підтвердження пароля, реєстрація. І тобі на пошту прийде підтвердження цього сервісу. Ось так виглядає сама адмінка, де ти можеш замовляти собі накрутку. Вибираєш там YouTube і послуги, лайки, просмотри. Дивись, якщо ти береш отут реальні просмотри, то там йде так, що тобі будуть показуватися відео і в рекомендація також. Я далі покажу статистику по одному з моїх відео, яке я накручував. Лайки так, можна також, там бистрі лайки, не знаю. Я пробував лайки з гарантією. Наприклад, ти береш 100 переглядів плюс 10 лайків, і це буде добре. Ну так, 10% від кількості переглядів. Щоб не вилетів ваш YouTube канал, що треба робити? Треба по чуть-чуть докупляти собі переглядів. Тут перегляди, вони йдуть, бачиш, скорость 400 штук в сутки. Тобто тут і так дуже низька скорость.
А що я роблю я? Я купляю там на відео, купляю там 50 переглядів, наступний день 50, наступний день 30, наступний день 80, наступний день і ось так. І так, поки на вашому відео не найде там 300-400 переглядів. А далі вже дивишся, як перегляди приходять тобі з органіки, з тих же рекомендацій, з пошуку, з органіки. Так, йду показувати тобі статистику. Дивись, ось є відео. Я не буду показувати, які відео, але ми бачимо, що там за останні, бачиш, останні там 7 днів, ну тут навіть 7 днів нема, тому що я його вчора виставив, бачиш, вже 151 просмотр. Вчора я там заказав, сьогодні чуть-чуть заказав, і бачиш, от, йдуть просмотри. І бачимо, що всі відео йдуть з рекомендацій, бачиш? Отут, якщо я охват нижче, бачиш, 93% відео йдуть з рекомендацій. Бачиш, є йдуть рекомендації, потім страницы каналів, адресна строка, функція вибору контента і інше. Но йдуть все з рекомендацій. Так що це сервіс цікавий, працює, відео, бачиш, йдуть з рекомендацій. Тестуй, пробуй, тестируй і пиши в коментарях, що в тебе виходить. А також я додам ссылочку в описі, і буде тобі щастя. Побачимось у наступному відео.